У другу неділю Великого посту відвідувачі галереї «Соборна» отримали змогу духовно збагатитися безцінною християнською спадщиною української культури. Цього дня у просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбувся концерт духовної музики у виконанні фольклорного ансамблю «Многая лета».
Ти прийди, любезний синку, ти прийди, дитя моє,
На глядачів чекали псалми, церковні та фольклорні духовні піснеспіви. Все, з чим так рідко стикається пересічна людина та що так доречно у Великий піст.
Псалми – це один із жанрів пісенного фольклору України, походження якого було міське, який був дуже поширений в сімнадцятому і вісімнадцятому столітті, а згодом перейшов із міста в село. І зараз він до наших часів зберігається в сільській традиції. Ну, до сьогоднішнього концерту, оскільки зараз Великий піст, то ми підготували е, церковні пісноспіви, які записані на е, Київщині, Чернігівщині, а також е, декілька псальмів, е, також з різних регіонів України.
Висока мистецька довершеність добре відомих вірянам Давидових псалмів, їх тонкий ліризм та непохитна віра у Господа постійно спонукали поетів всього світу до наслідування їхнього змісту. Духовна лірика, створена на основі псалтиря, має багату історію і в українській літературі. Так, псалми переспівували Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Дмитро Павличко та багато інших.
Псалми – це також є великий пласт української культури, українського фольклору, і вони несуть великий зміст, тобто вони несуть біблійні історії, тобто нам, нам розповідають про життя Ісуса Христа, про Його, про Його хрест, який Він ніс, так, як за те, що Він віддав за нас життя своє, за те, за наші грішні душі.
Коли ми співаємо псальми, відчувається якась аура, розумієте, якась божественна аура. Ми ну, уявляємо, якби от ми сьогодні співали «Боже мой» про блудного сина псальму, вона дуже емоційна, вона дуже чуттєва і насправді відчувається це переживання. Це духовні пісні, вони дуже сильні за спрямуванням і вони потрібні їх співати, щоб люди знали, що Ісус Христос – це головне, що є у нашому житті.
Вдруг молодки застучали, Вдруг молотки застучали, враги Христа розпинали.
Дуже понравився концерт. Дівчата дуже красиво співали, співуни всі, дуже довольні всі були в залі, всі люди. І ми навіть хотіли, щоб вони ще нам співали, але вже час вийшов. Хочемо, щоб іще вони приїжджали не раз.